Виконуємо номер 334 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.16 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можна стверджувати, що коли дві сторони і кут одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою? Обґрунтуйте, подавши схематичні малюнки. Ну, я зразу дам відповідь на питання, що цього не можна стверджувати, тому що має саме бути дві сторони і кут між цими сторонами. Одного трикутника дорівнюють знову ж двом сторонам і куту між сторонами іншого трикутника, то тільки в цьому випадку трикутники будуть рівні. Просто дві сторони і кут. Це не можна стверджувати. Ну і тепер схематичний малюнок. У нас на малюнку є два трикутники, трикутник А, Б, С і трикутник А, Д, С. Як бачите, трикутники не рівні між собою, але у них АС спільна сторона, друга сторона у нас СБ дорівнює стороні СД і дорівнює 4 см, і у них кут А також спільний. Отже, дві сторони одного трикутника і кут дорівнюють двом сторонам і куту іншого трикутника, але наші трикутники не рівні. Дві сторони і кут одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту другого трикутника. Але трикутник АБЦ не дорівнює трикутнику АДЦ. Номер 334 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.16 із підручника «Математика 7» виконано.